Мої вітання усім. На першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває вже тисяча шоста доба російсько-української війни. На Донеччині під ворожими ударами опинились Покровський, Бахмутський та Краматорський райони. В результаті обстрілів у громадах пошкоджені численні приватні житлові будинки та багатоповерхівки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Продовжується евакуація людей з лінії фронту. На Сумщині за добу було зафіксовано двадцять чотири вибухи. Обстрілів зазнали Краснопільська, Глухівська, Середино-Будська та Свеська громади. Внаслідок вибухів пошкоджені нежитлові приміщення та адмінбудівлі. На Харківщині зранку ворог завдав удар по центральній частині міста. Ворожий обстріл прийшовся у двори житлових багатоповерхівок. Понад сорок будинків пошкоджені, горіли три автівки. На жаль, не обійшлось без постраждалих. двадцять три мирних жителі дістали поранень, чотирнадцять з яких були госпіталізовані.
Сьогодні Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ показали інформаційним агенціям уламки російської ракети, яка ударила по нашому Дніпру. Зараз тривають експертизи, робота з партнерами для встановлення всіх деталей і всіх характеристик щодо цієї ракети. І для того, щоб разом знайти відповідь на цей російський ескалаційний крок. Світ має системи протиповітряної оборони, здатні захищати і від такого. Треба на цьому зосередитись усім. Росія повинна відчути, що кожен її крок на розширення війни має для неї наслідки.
На Херсонщині під ворожим вогнем опинились житлові квартали, понівечені три багатоповерхівки та двадцять два приватні будинки, а також газогін. Внаслідок російської агресії три людини дістали поранень. У Запорізькій області впродовж доби окупанти завдали двісті ударів по дев'яти населених пунктах. Зруйновано десять житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Внаслідок російської атаки тринадцятирічний хлопець отримав поранення. На Миколаївщині вночі силами та засобами протиповітряної оборони було знищено два Б П Л А типу «Шахед». Також ворог завдав удару по енергетичній інфраструктурі, через що відбулися відключення абонентів. Відновлювальні роботи тривають. У середмісті Одеси також працюють усі екстрені служби. Через падіння уламків ворожого снаряду пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки.
Зло має бути покараним. Цим і займаються Сили оборони України в режимі двадцять чотири на сім. Так, протягом минулої доби українські оборонці знешкодили тисячу шістсот десять російських окупантів, сто чотирнадцять безпілотників, вісімдесят чотири одиниці автотехніки, двадцять сім броньовиків, двадцять дві гармати, шість танків. Вночі сили П П О України знищили сімдесят один шахед в небі над Херсонською, Миколаївською, Одеською, Дніпропетровською, Кіровоградською, Запорізькою, Черкаською, Полтавською, Київською, Житомирською, Чернігівською, Сумською, Харківською та Донецькою областями. Ще сімдесят один мопед локаційно втратили під впливом засобів РЕБ. Українська авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили дванадцять районів зосередження особового складу окупантів. Внаслідок помітної активізації ворога на фронті протягом доби українські армійці відбили двісті сімнадцять спроб штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за тисячу шість днів знищили триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят безпілотників, тисяча чотири засоби протиповітряної оборони, дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять танків, дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять шість бойових броньованих машин, двадцять тисяч сімсот вісімдесят сім гармат, тисяча двісті п'ятдесят чотири реактивні системи залпового вогню, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім одиниць автотранспорту, дві тисячі сімсот шістдесят чотири ракети, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та більше семисот тридцяти двох тисяч солдат противника. Удари по мирним мешканцям. Вранці російські окупаційні війська здійснили удар по А З С в місті Нікополі з використанням дрону «Камікадзе». Поранення отримали двоє осіб – сорокавосьмирічна жінка та п'ятдесятичотирирічний чоловік. Їх в стані середньої важкості доправили до лікарні. Ворог пошкодив А З С та легкове авто. Крім того, вранці агресор з протилежного берега Дніпра здійснив удари по Марганецькій громаді Нікопольського району. Ніч в області минула без повітряних тривог та обстрілів. Лише на бойовому чергуванні були сили П П О. Напередодні протягом доби ворог здійснив шість ворожих обстрілів Нікопольського району. На місто Нікополь ворог скерував дрони «Камікадзе», а по Червоногригорівській та Покровській громадах ударили зі ствольної артилерії великого калібру. В місті Нікополь вороже залізо зачепило інфраструктурний об'єкт. В інших районах ворожі атаки та обстріли не зафіксували. п'ять мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку до бюджету міста. Влада Кривого Рогу підписала грантову угоду із Є Б Р Р. Фінансовий ресурс направлять на підтримку стабільної діяльності комунальних транспортних підприємств міста. А ще отримані гроші забезпечать можливість ремонтних робіт теплових та водопровідних мереж, необхідність проведення яких виникла внаслідок збройної агресії та руйнування дамби Каховської ГЕС в червні дві тисячі двадцять третього року. Про угоду та співпрацю міста з Є Б Р Р дивіться в наступному сюжеті.
Євро безповоротних грантових коштів. Європейський банк реконструкції та розвитку надасть ці кошти Кривому Рогу задля забезпечення сталої діяльності комунальних підприємств міста, а саме міський тролейбус та швидкісний трамвай. Залучення додаткового фінансового ресурсу до бюджету міста, крім того, надає більш ширші можливості для збереження сталої роботи міського транспорту, а також для проведення першочергових заходів. Мова про ремонти теплових та водопровідних мереж, необхідність проведення яких виникла внаслідок збройної агресії та руйнування дамби Каховської ГЕС в червні дві тисячі двадцять третього року.
Сподіваємось, що цей грант, який сьогодні ми підписуємо, дякуючи уряду Сполучених Штатів, допоможе місту і комунальним підприємствам пройти цю зиму і мати змогу продовжувати надавати критично важливі послуги населенню. І незважаючи на складний час і військовий стан, на жаль, ми з біллю бачимо майже кожного дня обстріли міста. Але сподіваємося, буде свято і на нашій вулиці.
Є Б Р Р – надійний партнер для Кривого Рогу. Раніше завдяки співпраці місто придбало п'ятдесят чотири сучасні тролейбуси. Нині ж активно триває реалізація інвестиційного проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі у тридцяти шести закладах освіти на загальну суму вісім мільйонів вісімсот тисяч євро. Варіанти спільної роботи постійно розширюють та диверсифікують.
Є Б Р Р є основою і прикладом надійної партнерської роботи з містами України. На прикладі нашого міста я хочу сказати, що з нашого боку склалася також ефективна команда. Це співпраця з Олександром Катриченко і в напрямку не тільки тих проєктів, що ми вже реалізували, а те, що у нас є перспектива. Ми розглядаємо і нову концепцію щодо залучення фінансування, підвищення ефективності теплопостачання. І питання, які стосуються, як Юрій Григорович сказав, мусоропереробки.
Слід відзначити, що не дивлячись на військовий стан в країні, міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings у дві тисячі двадцять четвертому році провело оцінку фінансового стану Кривого Рогу та підвищило рейтинг міста до найвищого можливого показника, який мають міста обласного значення. Це свідчення про стабільність фінансового стану нашого міста, що позитивно впливає на реалізацію проєктів з міжнародними партнерами, зокрема з Є Б Р Р.
Висловлюємо велику вдячність і повагу за плідну співпрацю, уже багаторічну. Банк є нашим надійним та постійним партнером. За участю банка реалізуються спільні проекти в сфері енергозбереження та енергопостачання. Зроблено багато для того, щоб ми отримали і кредити, і грантові кошти банку до нашого міського бюджету. І зараз реалізуються проекти підвищення енергоефективності будівель у тридцяти шести закладах освіти міста.
У дві тисячі двадцять четвертому році Є Б Р Р надав Кривому Розі можливість взяти участь у проєкті екстреної підтримки комунальних підприємств електротранспорту, який направлений на протидію наслідкам війни проти України. Уклали договір на суму дванадцять мільйонів євро, з яких вже отримали десять мільйонів, а в дві тисячі двадцять п'ятому надійдуть ще два мільйони євро. Крім того, триває робота ще по двох проєктах – будівництва комплексу з перероблення твердих побутових відходів та модернізації мереж теплопостачання. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
У Кривому Розі вшанували пам'ять жертв Голодомору. Театр «Академія руху» представив виставу «Реквієм. Чорні дошки», яка крізь емоційні історії очевидців нагадала про жахливі події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Глядачам розповіли про мільйони життів, знищених штучним голодом, та про трагедії, що назавжди залишили слід у пам'яті українського народу. На виставі побувала і наша Маргарита Назаренко.
Мистецтво, що пробуджує пам'ять. У Криворізькому театрі «Академія руху» відбулася унікальна вистава «Реквієм. Чорні дошки», присвячена пам'яті жертв Голодомору. Захід став емоційним нагадуванням про трагічні події, які назавжди змінили долю українського народу. Сім історій болю та трагедії. Актори перенесли глядачів у атмосферу страшних років Голодомору, розповівши історії від імені тих, хто пережив ці жахливі події або ж, на жаль, не зміг їх пережити. Вистава базувалася на свідченнях очевидців, людей, які втратили родичів або самі дивом пережили трагедію.
В цій виставі немає, скажімо так, головного героя, немає другорядних. Це вистава про людей. Всі ми люди, показуємо людей, які пережили страшні часи, які пройшли неймовірні випробування, а хтось не пройшов. І кожен актор, кожен з нас відтворює історію певної людини, тому що саме в цій виставі ми брали за основу хроніки. Це історія люди, які розповідали про своїх родичів, які пережили ці часи, або вони самі були дуже маленькими, коли був голод.
Подія зібрала значну кількість глядачів різного віку, які високо оцінили старання акторів і глибину змісту вистави. Емоційна гра та реалістичність виконання зробили захід не просто театральним дійством, а потужним символом національної пам'яті.
Режисер вистави Сергій Бельський підкреслив, що метою вистави є не лише вшанування загиблих, але й глибше усвідомлення причин та наслідків Голодомору. Вистава «Реквієм» стала важливим нагадуванням про злочини тоталітарного режиму, який прагнув знищити українську ідентичність.
Я думаю, що ми маємо про це говорити. Про це говорити, тим паче, що ворог і сьогодні, і тоді у нас виявився один. Це наші північні сусіди, які задають ужасного клопоту сьогодні нам і задавали нашим пращурам, починаючи з часів колективізації з двадцятих років. А сама вистава, ну, це все пов'язано з болю родин, з втратою дітей, з втратою чоловіків, втратою, ну, повністю з втратою, як знищували українців всі ці роки. І, на жаль, сьогодні це продовжується. Це відчуває, це відчуває кожне місто.
«Чорні дошки» – це більше, ніж вистава. Це заклик берегти історичну правду, не забувати про ті страшні часи і не допустити повторення подібних трагедій. Театральний захід став важливою частиною культурного життя міста, об'єднавши людей у скорботі та спільній пам'яті про жертви геноциду українського народу. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.
Тисячі днів війни, тисячі днів волонтерської допомоги. Штаб «Кривбас Паляниця» відзначив круглу дату своєї невпинної діяльності під час повномасштабного вторгнення Росії. Чи не з перших днів з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року маленький колектив однодумців обрав для себе вузьке спрямування допомоги фронту – власне хендмейд виробництво маскувальних сіток. Із часом змінювали технологію та матеріали і прийшли до оптимального варіанту, доцільність використання якого підтвердив час та практичне використання армійцями на передовій на різних напрямках. Скільки вдалося сплести за більше ніж тисячі днів активної роботи маскувальної амуніції та хто ці люди доброї волі, дивіться в наступному сюжеті.
Уже ідуть дзвінки телефонні, а коли, а коли нам приїхати забрати, а ти коли ти будеш сидіти вдома і не зможеш відповісти, а коли ми зробимо, то як можна сидіти вдома? Ні. Кожен день приходимо.
Пані Тетяна вже на автоматі створює різні маскувальні сітки, незалежно від їх розмірів та кольорової палітри. Впливає хіба що запит від армійців, для чого вона треба – для приховування від ворога бойових позицій, бліндажів чи техніки. А ще має значення рельєф та пора року – зима, весна, літо, осінь, степ, лісостеп, ліс тощо. Є свої нюанси, але всьому навчають та показують на прикладах. Головне – мати бажання допомагати.
За цей період плетіння сіток Вже з'явився досвід, який ти можеш керувати як по кольорам. Нам кажуть напрямок, приблизні кольори, і ми плетемо, і хлопцям відправляємо, вони фотографують приблизно, де ландшафт, де вони знаходяться, і кладуть наші сітки, і це виходить один в один, і це дуже приємно. Коли ми так угадуємо, це, знаєте, це з'являється, ми зробили те, що захистить наших хлопців. Повинна бути зв'язана з душею, бо вона у нас направлена на те, щоб захищати наших хлопців. А воно це відчувається, тому що в кінці кожної сітки ми сіточку замулюємо все і відправляємо. Тобто хочеться, щоб вона захистила наших хлопців.
Щомісяця маленький колектив однодумців-волонтерів невпинно створює близько трьох десятків маскувальних сіток, в середньому щодня по одній. А в холодну пору року до цього додаються ще окопні свічки, які роблять з жерстяних банок, що збирають ініціативні містяни та гофрованого картону і парафіну. Матеріали закуповують власним та волонтерським коштом.
Саме щодо об'ємів виготовлення, маскування окопних свічок, то приблизна кількість маскувальних сіток, яку виготовляє наш безпосередньо волонтерський штаб, це десь тридцять маскувальних сіток. Якщо про загальну площу, це тисяча вісімсот квадратних метрів. В залежності від розмірів, від того, що саме потрібно, яку техніку потрібно буде накривати. Якщо ми говоримо про е, таку інфографіку і статистику, то за три роки функціонування штабу це майже п'ятдесят тисяч квадратних метрів маскування.
Для розуміння масштабів тієї кропіткої щоденної роботи, яку невтомно виконує колектив штабу «Кривбас Паляниця», п'ятдесят тисяч квадратних метрів сіток – це трохи більше, ніж сім полів національного спортивного комплексу «Олімпійський» в Києві. І ця робота триває безперервно з кінця лютого дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день.
Особисто для мене, мабуть, що ці спогади, вони ніколи не зітруться з пам'яті, тому що я чітко пам'ятаю двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ми з чоловіком приїхали до нашої двадцять шостої гімназії. А саме тоді я вперше побачила Ганну Криничну, саме тоді я вперше побачила такий згуртований, е, колектив, викладацький колектив нашої гімназії, тобто це і вчителі, і адміністрація, і всі співробітники гімназії, вони були наче такі бджоли у вулику, які намагалися всіляко організувати певний волонтерський рух, і він вже на той момент мене вражав, не можна стояти осторонь. Це було однозначно, і однозначно було прийнято рішення хоч якимось чином бути до цього дотичним. Тому з двадцять восьмого лютого ми безпосередньо вже за сприяння певних там і, е, ініціативної групи осіб Кривого Рогу, е, долучилися до плетіння маскувальних сіток.
Волонтерський штаб «Кривбас Паляниця» на соцмісті невпинно працює чи не щодня, незважаючи на події в країні чи погоду за вікном, адже надійний тил – запорука більш стійкої оборони наших армійців на передовій. І криворіжці, люди доброї волі, роблять все можливе, аби суворий військовий побут Сил оборони України був якомога більш безпечним та надійним. Долучитись до лав Майстрів плетіння маскувальної амуніції дуже легко. Достатньо дізнатись деталі, зателефонувавши за номерами, які бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі відбувся відкритий діалог із народною артисткою України, солісткою Національної опери та професоркою кафедри оперного співу Національної музичної академії імені Петра Чайковського Ольгою Нагорною. Зустріч стала унікальною можливістю для викладачів і студентів дізнатися більше про мистецтво вокалу та тонкощі навчання оперному співу.
Я хочу подякувати викладачам, перш за все, за те, що ну, в нашій професії без ентузіастів нічого вже не було. Все вже давно загинуло, які віддають всі свої знання, досвід, час, сили, енергію для того, щоб дітки вчилися, співали, грали.
Пані Ольга поділилася своїм багаторічним досвідом роботи у Національній опері України та розповіла про виклики і перемоги на шляху до визнання. Окрім професійних порад, артистка поділилася історіями зі свого життя, які надихнули присутніх викладачів. Ольга з самого маличку бажала співати і мала власний приклад для наслідування. Це була її мати Надія Куделя, також народна артистка України.
Для чого люди ходять на концерти? Для того, щоб отримати емоцію, перш за все. Тому я закликаю учасників максимально співати емоційно, співати не ноти, а співати душею своєю.
Виїзна перемога в Києві. Криворізький «Кривбас» в рамках чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги вдало з'їздив у гості до столичної «Оболоні». Господарі поля – молода, непоступлива команда, з якою завжди важко боротись. Втім, бажання вигравати у криворіжців було більше, що зрештою вилилось в забитий м'яч на двадцять п'ятій хвилині. Після вдалої гольової передачі дебютанта команди вісімнадцятирічного Ярослава Шевченка у воротах пивоварів відзначився півзахисник червоно-білих Єгор Твердохліб. Рахунок став нуль один на користь Кривбасу. Втім, вже на тридцять другій хвилині гра могла кардинально змінитись. Але воротар криворіжців Володимир Маханьков відбив пенальті у власні ворота. Його не реалізував оболонець Олег Слободян. Вже далі команди грали обережно і рахунок не змінився – нуль один на користь Кривбасу.
Хочемо перемогти і хотіли перемогти з цієї гри, тому що нам потрібні дуже очки для того, щоб вийти з цієї ситуації. І ми дуже а, плідно готувалися до Кривбасу, аналізували їх, як вони можуть грати. І ті проблеми, які, які в них є в грі, і ми хотіли використати їх, але ті підходи, які були сьогодні до воріт суперника, нам втілити не вдалося, і одна помилка привела до того, що ми сьогодні програли матч.
Завдяки важкій перемозі у виїзній зустрічі з київською «Оболонню» криворізький «Кривбас» нині займає п'яте місце в турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Свій наступний поєдинок червоно-біла команда зіграє на домашньому газоні стадіону «Гірник» цієї суботи, тридцятого листопада. В гості до Кривого Рогу приїде один з лідерів нинішнього чемпіонату еф ка «Полісся» з Житомира.
Я розумів, що буде дуже тяжко. Дуже тяжко. Знаючи команду, всі українці грають в команді, всі молоді такі, є і різний вік, але я говорю, що є багато молодих, і вони такі всі завзяті, будуть гризти землю до кінця. Тому ця перемога, що ми зробили для себе, це дорого коштує. Я дуже подякував хлопцям, що вони дійсно також не поступалися ні в яких моментах, забили цей м'яч.
Йому було лише тридцять вісім, він мав великі плани на життя, але російська навала обірвала всі мрії. двадцять п'ятого листопада Криворіжжя простилося з мужнім воїном Олександром Топком, героєм, який став на захист України та до останнього подиху випалював окупантів з рідних земель. Детальніше про військовий шлях армійця розкажуть наші кореспонденти.
Добра та порядна людина з золотими руками. Таким згадують героя Олександра Топка, життя якого обірвав підступний ворог.
Алілуя! Слава тобі, Боже!
Солдат Олександр Топко долучився до лав сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, де був стрільцем-помічником гранатометника. Захисник мужньо боронив українські землі на Донецькому напрямку, де двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року загинув, виконуючи бойове завдання.
Війна вносить в життя свій розклад. Ми не можемо працювати, ми не можемо жити. Ми всі живемо цією війною. Ми розділяємо вашу біль. Нам також болить. Ми не хочемо втрачати цих дітей, ми не хочемо втрачати наших воїнів. Ми хочемо, молимось кожен день, щоб Господь зберіг їхнє життя, щоб вони були з нами, щоб вони були поруч.
За мирного життя чоловік захоплювався музичним мистецтвом, працював ремонтником та вважав роботу своїм хобі і з задоволенням допомагав у ремонтах близьким. Рідні люди Олександра згадують його лише теплими словами.
Олександр був дуже порядною, дуже доброю людиною. А про нього можна сказати двома словами. Це людина була з золотими руками. Мав мрії, мав надії, але не встиг, на жаль, реалізувати.
Вдома захисника не дочекались батьки, брат та маленька племінниця. Він назавжди залишиться у їх спогадах і серцях.
Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.